Приповісті Соломона, розділ п'ятий. Сину, прислухайся до моєї мудрості, скеруй своє вухо до моїх слів, щоби зберегти світлий розум. Адже знання моїх уст я заповідаю тобі. Не прислухайся до поганої жінки, адже з губ розпусної жінки капає мед. Вона на деякий час змащує твоє горло. Однак пізніше відчуєш, що воно гіркіше від жовчі й гостріше за двосічний меч. Безумні ноги тих, хто має з нею справу, ведуть зі смертю до аду, її стопи не мають опори. Дорогами життя вона не ходить, а її стежки ковзкі, важко зрозумілі. Тож тепер, сину, послухай мене, не знехтуй моїми словами. Нехай твоя дорога проходить далеко від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб часом вона не передала іншим твоє життя, твоє проживання в руки немилосердних, щоб чужі не наповнилися твоєю силою, а твоя праця не пішла до чужих домів. Адже врешті-решт будеш каятися, коли вже члени твого тіла будуть виснажені, і ти говоритимеш: чому ж я знехтував повчанням, чому моє серце відкинуло докори? Я не послухався голосу того, хто мене картав і мене повчав. Я до того не прихиляв свого вуха. Посеред збору й громади я ледь-ледь не погруз у всяке зло. Пий же воду з власних посудин, зі своїх криниць та джерел. Хай у тебе не розливаються води з твого джерела, хай течуть твої води через твої площі. Хай будуть вони лише твоїм володінням, і ніхто чужий хай не має частки з тобою. Джерело твоєї води нехай буде твоїм власним, веселися з жінкою своєї молодості. Лань кохання і жереб'я твоєї ласки нехай гомонить з тобою. Обраниця твоя нехай веде тебе і нехай перебуває з тобою повсякчас. Огорнений її любов'ю ти будеш щасливим. Не будь відкритий для чужої, не дозволяй рукам не твоєї обнімати себе. Адже дороги людини перед Божими очима, Він стежить за всіма її стежками. Беззаконня заарканює людину, кожен в'яжеться путами власних гріхів. Такий помирає з неосвіченими, він позбавлений повноти свого життя, загинув через безумство. Об'явлення, розділ одинадцятий.
І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: Встань і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому. А двір поза храмом залиши і не міряй його, бо його віддано язичникам, і топтатимуть святе місто сорок два місяці. І дам двом своїм свідкам, одягненим у волосяниці, щоби пророкували тисячу двісті шістдесят днів. Вони – два оливкових дерева і два світильники, які стоять перед Господом землі. І коли хто бажає вчинити їм кривду, вогонь виходить з їхніх уст і спалює їхніх ворогів. І хто захотів би їх скривдити, той таким чином має загинути. Вони мають владу замкнути небо, щоб не йшов дощ у дні їхнього пророцтва, і мають владу над водами, обертати їх на кров і вражати землю будь-якою карою, скільки забажають. А коли завершать своє свідчення, то звір, який виходить з безодні, вестиме з ними війну, переможе їх і повбиває, і їхні трупи залишить на вулицях великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет, де і їхній Господь був розп'ятий. І будуть дивитися народи, племена, народності та язичники на їхні трупи три з половиною дні, і не дадуть покласти їхні трупи в гроби. І мешканці землі будуть радіти та веселитися з цього, і будуть надсилати одне одному подарунки, бо обидва ці пророки мучили мешканців землі. А після трьох з половиною днів дух життя ввійшов у них від Бога, і вони підвелися на свої ноги, і великий страх напав на тих, які за ними спостерігали. І почули вони величний голос із неба, що говорив їм: «Підійміться сюди». І піднялися на небо в хмарі, і їх побачили їхні вороги. І в ту мить стався великий землетрус, і десята частина міста завалилася, і загинуло від землетрусу сім тисяч людських імен, а інші жахнулися і віддали славу небесному Богові. Друге горе минуло, та незабаром приходить третє горе. І сьомий ангел засурмив, і виникли гучні голоси на небі, що проголошували: Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царюватиме на віки віків. І двадцять чотири старці, які сиділи перед Богом на своїх престолах, попадали до лілиць і поклонилися Богові, промовляючи: Дякуємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що є і був, бо Ти прийняв свою велику силу і зацарював. І розлютувалися народи, та прийшов Твій гнів, і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду Твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться Твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег Його завіту в його храмі, і зчинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град.
Книга пророка Неемії, розділ перший. Книга Неемії, сина Ахалії. І сталося в місяці Хасеїлі двадцятого року, коли я був у Сузі, у замку, то прийшов Ананій, один із моїх братів, він і мужі Юди. І я запитав їх про тих, які збереглися при житті, хто залишився з полонених, і про Єрусалим. А він сказав мені: ті, які залишилися з переселення там, в країні, у великому злі та в приниженні, а стіни Єрусалима знищені, і його брами спалені вогнем. І сталося, коли я почув ці слова, я сів і заплакав, і плакав декілька днів, постив, молився перед небесним Богом і сказав: Ні, Господи, Боже неба, сильний, великий і грізний, той, хто береже завіт і милосердя до тих, які його люблять і дотримуються його заповідей. Нехай же буде твоє вухо чуйним і твої очі відкритими, щоб почути молитву твого раба, якою я молюся перед тобою сьогоднішнього дня і ночі за синів Ізраїля, твоїх рабів. І визнаю гріхи синів Ізраїля, якими ми згрішили проти тебе. Я і дім мого батька ми згрішили. Ми дійсно відступили від тебе і не дотримувалися заповідей, приписів і судів, які ти заповів Мойсеєві твоєму рабові. Та згадай слово, яке ти заповів Мойсеєві твоєму рабові, кажучи: якщо ви порушите завіт, я вас розсію поміж народами. А якщо ви повернетеся до мене, будете дотримуватися моїх заповідей і чинитимете їх, то навіть якщо ваше розсіяння буде від краю неба, я звідти зберу їх і заведу їх у місце, яке я вибрав, щоб поселити там моє ім'я. Вони раби твої і твій народ, яких ти викупив твоєю великою силою і твоєю сильною рукою. Ні, але нехай буде чуйним твоє вухо на молитву твого раба і на молитву твоїх рабів, які бажають боятися твого імені. Тож дай, щоб пощастило сьогодні твоєму рабові, дай йому милосердя перед цим чоловіком, а я є підчаший царя. Книга пророка Неемії, розділ другий. І сталося в місяці Нісані двадцятого року царя Артасаста переді мною було вино. І я взяв вино і подав цареві, у його присутності не було іншого. А цар мене запитав: чому твоє обличчя негарне, і ти не слідкуєш за собою, чи не є це часом злоба серця? Я дуже перелякався, і я сказав цареві: царю, живи навіки. Чому не буде моє обличчя поганим, коли місто, дім гробниць моїх батьків, спустошене, а його брами спалені вогнем? А цар мені сказав: про що це ти просиш? Тоді я помолився до небесного Бога і сказав цареві: Якщо добре перед царем і якщо добрим є твій раб перед тобою, щоб його відіслати до Юди, до міста гробниць моїх батьків, то я його відбудую. А цар і наложниця, яка сиділа поблизу нього, сказали мені: як довго триватиме твоя подорож і коли повернешся? І я визначив йому час, і добрим видалося це перед царем, і він мене відіслав. Я ж сказав цареві: якщо добре перед царем, то нехай дасть мені листи до князів, які на другому березі ріки, щоб мене провели, аж доки не прийду до Юди, і листа до Асафа, доглядача саду, який належить цареві, щоб дав мені дерево, аби покрити брами і на мури міста, і на дім, в який я ввійду. І цар мені дав, бо Божа рука добра. І я прийшов до князів на другому боці ріки і дав їм листи царя, а цар послав зі мною військових командирів і вершників. Та Аронієць Санавалат і раб Аммонієць Товія послухали, і їм видалося поганим, що приходить чоловік шукати добра для синів Ізраїля. Я ж прийшов до Єрусалима і був там три дні. Я встав вночі, і декілька чоловіків зі мною, я нікому не сповістив, що Бог дає в моє серце чинити з Ізраїлем, і жодної тварини не було зі мною, хіба тільки тварина, на яку я сідаю. Тож я вийшов через браму долини до гирла джерела смоківниць і до брами гною, і я був пригнічений через мур Єрусалима, бо він знищений, а його брами спалені вогнем. І я прийшов до брами Аїн і до купелі царя, і не було місця для тварини, яка піді мною, аби перейти. Тож я вийшов на мур потоку вночі, і я був пригнічений через мур. Я прийшов до брами рівнини і повернувся. А вартові не довідались, чому я ходив і що я роблю, аж до того часу я не сповістив юдеям, священикам, визначним, вождям і решті, які виконували роботи. І я сказав їм: ви бачите зло, в якому ми є, як Єрусалим спустошений, і його брами передані вогню. Тож давайте збудуємо мур Єрусалима і не будемо більше на погорду. І я сповістив їм про добру Божу руку, яка є на мені, і слова царя, які він мені сказав. І я закликав: устаньмо і збудуймо. І їхні руки укріпилися на добро. Та Аронієць Санаваллат, раб Товія Аммонієць і Аравієць Герсам почули і висміяли нас. Вони прийшли до нас і сказали: що це за діло, яке ви робите, часом ви не бунтуєтеся проти царя? І я повернув їм слово, і я промовив до них: Бог Небесний, Він нам допомагає, і ми, Його раби, чисті, і будуватимемо. І вам немає частки справедливості та пам'яті в Єрусалимі.
Книга пророка Неемії, розділ третій. І встав Елісув, великий священик, та його брати-священики, і збудували овечу браму. Вони її посвятили і поставили її двері, аж до сотої башти посвятили до башти Ананеїла. Вони будували поруч із синами мужами Єрихону, та поруч із синами Закхура, сина Амарія. А рибну браму збудували сини Асана. Вони покрили її і встановили її двері, її замки та її засуви. А поруч з ними зайняв місце син Урії з Рамота, сина Акоса. А поруч з ними зайняв місце Мосолам, син Варахія, сина Масезевила. І поруч з ними місце зайняв Садок, син Ваана. А поруч з ними зайняли місце текойці. Визначені не приклали своєї шиї до їхньої роботи. Браму Ісани укріпляли Йоїда, син Фасека, і Месулам, син Васодія. Вони її покрили і встановили її двері, її замки та її засуви. А поруч з ними укріпляв Малкія Гаваонець і Еварон Меронотієць, мужі Гаваона і Масфи, аж до престолу володаря, який на другому боці ріки. І поруч з ними будував Озіїл, син Арахія з ковалів. А поруч з ними укріпляв мур Ананія, син Рокеїма, і вони забудували Єрусалим аж до стіни рівнини. І поруч з ними укріпляв Рафая, син Ура, володар половини околиці Єрусалима. І поруч з ними укріпляв Єдая, син Еромафа, напроти свого дому. І поруч з ними укріпляв Аттус, син Асванія. А наступний укріпляв Мелхія, син Ірама, Асув, син Фаатмоава, аж до вежі печей. І поруч з ними укріпляв Саллум, син Аллоїса, володар половини околиці Єрусалима, він і його дочки. Браму долини укріпляли Анун і ті, які живуть у Зано. Вони її збудували, встановили її двері, її замки, її засуви і тисячу ліктів стіни, аж до брами гною. А браму гною укріпляв Мелхія, син Рехава, володар околиці Вітахарм, він та його сини. І вони її покрили і встановили її двері, її замки та її засуви. А браму джерела укріпляв Соломон, син Холези, володар частини Масфи. Він її збудував, її покрив і встановив її брами та її засуви. І мур купелі шкур біля пасовиська царя і аж до сходів, що йдуть від міста Давида. За ним укріпляв Неемія, син Азавуха, володар половини околиці Вецура, аж до печери гробу Давида, аж до викопаної купелі й аж до дому сильних. За ним укріпляли левіти Раум, син Ванія. Поруч з ним укріпляв мур Асавія, володар половини околиці Кеїли у своїй околиці.
Після нього укріпляли їхні брати Венеї, син Інадада, володар половини околиці Кеїли. І поруч з ним укріпляв Азур, син Ісуса, володар Масфи, одну частину вежі підйому, що доходить до кута. А після нього укріпляв Варух, син Завуя, другу частину від кута аж до дверей Вителісува, великого священика. Після нього укріпляв Мерамот, син Урії, сина Акоса, іншу частину від дверей Вителісува аж до кінця Вителісува. Після нього укріпляли священики, мужі Ахихара. Після нього укріпляв Веніамін і Асув напроти їхнього дому. Після нього укріпляв Азарія, син Маасія, сина Ананія, біля свого дому. Після нього укріпляв Ваній, син Інадада, другу частину від Витазарія аж до кута і аж до кута Фалала, сина Евзая, напроти кута і де є вежа, що виступала з дому царя, вища за будівлю сторожі. Після нього Фадая, син Фороса. А служителі храму проживали в Офалі аж до саду брами води на сході, і там є вежа, яка виступала. Після нього текойці укріпляли іншу частину напроти великої вежі, що виступала, і аж до стіни Офли. Вище кінської брами укріпляли священики, кожний напроти свого дому. Після нього укріпляв Саддук, син Еммира, напроти свого дому. Після нього укріпляв Самая, син Сенехія, вартовий східної брами. Після нього укріпляв Ананія, син Селемія, і Аном, шостий син Селефа, другу частину. Після нього укріпляв Месулам, син Варахії, напроти його скарбниці. Після нього укріпляв Мелхія, син Саферія, аж до Витаннатініма, а торгівці дрібного товару напроти брами Мафекада і аж до підйому кута. А між тим і овечою брамою укріпляли ковалі та торгівці дрібного товару.